Унікальні вітаміни BIONET. Основна перевага даного продукту полягає в тому, що всі його складові виключно натуральні і тому організм усвоює їх набагато ефективніше, ніж синтетичні вітаміни. Дуже актуально зараз натуральні природного походження вітаміни та вітамінно-мінеральні комплекси для дітей. Це, перш за все, вітаміни BIONET. Вони ефективні як для профілактики, так і у разі наявного запального процесу. У складі все, що потрібно для дитячого організму при фізичних навантаженнях та заняттях спортом, коли дитина швидко втомлюється чи переживає. Вітамін В один для нервової системи, В два для енергії, В три та В п'ять для кращого обміну речовин, В шість для нервової та статевої системи, В сім злагодженої роботи ферментів. Фолієва кислота або вітамін В дев'ять – це основа для зростання нових клітин. До складу входить вітамін С та сухі інактивовані дріжджі. Вони важливі для відновлення мікрофлори кишечника. Всім блага бажаю!